Добрий ранок. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня, двадцять п'ятий рік, вівторок. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. У нас серія болючих етерів. Вчора був перший болючий етер, сьогодні другий болючий етер. Сьогодні хочу підняти тему, яка є, ну, я не побоюсь цього слова, сенсом буття нашого. Бо я думаю, що кожен з вас відчував, бо зараз відчуває таку штуку, ви кудись біжите, щось хочете, щось навіть отримуєте, а відчуття радості, наповнення, щастя це вам не додає. І мій меседж в тому, що будь-що у нашому житті, будь то робота, стосунки, якісь там цілі амбітні, які ви перед собою ставите, гроші, подорожі, конференції, виступи, у кожного це щось своє, воно все не має абсолютно ніякого сенсу, якщо при досягненні цього, на шляху до цього і при досягненні ви не відчуваєте от такої тотальної радості, такої дитячої радості. І поставте плюсики-вогники, якщо у вас таке було, що, наприклад, отримала суму грошей, до якої йшла, до якої днями і ночами фігачила, і таке відчуття окей, і всередині наче не те, що радість, а може бути навпаки, от замість такого тріумфу тиша, виснаження, спустошення. У мене таке було неодноразово. І, власне, я вважаю, що коли у нас є будь-який результат без радості, це равно втрата. І це ніколи не перемога. Це ще одна втрата і, по суті, втрата себе. Тому вам такий орієнтир. Проаналізуйте по-чесному своє життя, в якому контексті, в чому ви не відчуваєте радості.
Це може бути людина, з якою ви знаходитеся, це може бути образ життя, це може бути оточення, це може бути робота, це може бути фінансове становище, це може бути будь-який результат, можливо, ви там зараз просуваєтеся кар'єрними сходинками і не відчуваєте від цього всього радості. І це вам орієнтир, що ви втратили себе. І, відповідно, зробите ви там ахіренний результат, вам це нічого не дасть. Чому немає радості від досягнень? Є декілька причин основних. Перша, це може бути, в принципі, не ваша ціль. У мене часто на «Проявись та багатій» на переднавчанні, коли ми працюємо з дівчатами над цінностями, над їхніми мріями, над картами бажань, над цілями, а вони там через деякий час усвідомлюють, що мені це не потрібно. Тобто я начебто це хотіла і начебто свідому частину життя до цього йшла, але зараз я усвідомлюю, що це не моє. І це насправді, коли ви приходите до таких усвідомлень, з одного, з одного боку це може бути трішки боляче і неприємно, з іншого боку це класно. Тому що, в принципі, ой, у мене був колись такий класний приклад. Я на, на початку своєї кар'єри активно проводила трансформаційну гру «Шлях бажання». І зараз її проводжу, але вже так пасивно, там вже під запити, або коли мені хочеться. От. А раніше прямо постійно проводила, і в мене прийшла одна дівчинка, ну така класна, така цікава грати. І от вона каже, у мене все в житті е, з точки зору кар'єри, фінансів, вообще все зашибісь. Ну, типу, вона такий достигатор, ем, вона така, ну прям така дуже доглянута, видно, що вона багато в себе інвестує, така дуже розумна, цікава, все. І, значить, її ціль була на гру – це вийти заміж. От вона прям грала ціленаправленно на те, що я хочу стосунків. І при цьому вона після розлучення, ну там плюс-мінус, да, там після, не прямо одразу, але вже пережила розлучення і все, хочу стосунків, хочу стосунків, хочу стосунків. І от ми всю гру, а гра там триває групова десь чотири години, і ми всю гру грали на це її бажання. І в кінці, коли у нас там вже підсумки, все, і вона така каже, я зрозуміла, що я не хочу заміж. Манала я це все. У мене настільки все зашибісь зараз, от реально я не хочу. Воно таке притягнуте за вуха. І е, вона так трішки засмутилася від цього, а я кажу, так, блін, ну, уявіть, наскільки це класно, ви зараз за там три-чотири години свого життя усвідомили, що вам не туди, ну, принаймні, станом на зараз. А так би ви багато там зусиль, енергії, фокусу уваги, свого часу інвестували туди, куди вам не потрібно зараз. І оце усвідомлення, що мені не туди, воно дуже-дуже цінно.
От. Так, далі. Тобто, ціль може бути не ваша, часто за ціллю йде очікування інших. Да? Тобто, ви могли піти туди, де від вас, чого від вас очікують, да? Там хочуть, щоб ви були, не знаю, закінчили університет з червоним дипломом, причому по спеціальності, яка вас взагалі не драйвить. Або, наприклад, ви розумієте, що от зараз такий тренд, дуже, ну не те, що дуже поганий, але такий перекошений, на те, щоб йти працювати на себе. Да? І, відповідно, зараз а, от чомусь може бути таке відчуття, і до мене такі люди приходили, які достатньо були успішними в наймі, але от їм шандарахнуло, да, по голові те, що всі зараз на себе, я хочу на себе, я піду на себе, а на себе їм важко працювати, ну, об'єктивно, тому що є дуже багато аспектів, які за цим ховаються. Не всі, по-перше, не всі повинні працювати на себе. По-друге, не всі можуть з точки зору свого особистого, ну, називаємо це психологічного, да, такого моменту. От, і, відповідно, вони розчаровуються, бо і там, ну, у кращому випадку повернуться назад в найм, і е, вони вважають, що з ними щось не так, да, і вони, власне, йшли довго до цієї цілі, але вона була не, і, не їх, не їхня, да? Тобто у них, в принципі, і так все було ок. Тобто пішли більше от за таким голосом тренду, те, що зараз нав'язують там в соцмережах і так далі. Далі, чому немає радості від досягнення? Може бути так, що ви поставили в пріоритет факт досягнення. От, типу, для мене важливо це отримати, і все. І люди забувають про те, що найважливіше – це шлях. Да, коли ви отримуєте насолоду від шляху. Це найважливіше. А, тому що це є запорукою вашого щастя і відчуття себе. Бо коли ви лише сфокусовані на факту, на факту досягнення, це вам буде дуже сильно, ну, типу, ви будете просто спустошені. А далі може бути ще, що енергія, яку ви вкладали, вона більше була на боротьбу, да, там, на довести, побороти, а не на факт творення. Тому що коли людина щось кудись йде і в неї така більш енергія творча, да, щоб створити, вона не продиктована внутрішніми травмами, вона не продиктована, щоб щось комусь довести, а просто хочеться всередині щиро щось класне і прекрасне створити. Це абсолютно інша енергія, і, відповідно, в кінці ви не будете настільки виснаженою, якою ви можете бути, якщо У вас а, фокус на боротьбі. Давайте приклади. Можете, до речі, самі написати мені тут приклади, якщо у вас такі є, коли ви а, йшли до чогось, отримали, але а, в результаті не відчували ані щастя, ані радості, а навпаки, ну і що мені з цим робити? Ну, яскравий приклад – це оцей червоний диплом, да, в університеті. І, і <laughs> я не знаю жодну людину, якого, яку наявність червоного диплому зробив щасливо. Тим більше, якщо брати школу, да? Школа – це взагалі, ну, типу, окей, і, і нічого. Насправді, я навіть десь читала давно якісь такі дослідження, що виходить, що там двоєшники, троєшники, вони, ну, не те, що більш щасливі, просто я можу це пояснити чому, тому що вони вимушені були не лише покладатися на знання і лише покладатися на те, що там, типу, да, я отримую п'ять, я там любімчик вчителя, тому що я відмінник, а вони мусили розвивати усиленно софт-скіли. Що таке софт-скіли? А, ну, якщо переміряти це на школу, то це там, знаєте, десь там вміння списати, десь там вміння домовитися, десь там вміння щось там якось викрутитися, от, от таке, да? І ці, ці навички в дорослому житті дуже важливі. Тому що, наприклад, якщо ти не навчився комунікувати, домовлятися, тобі дуже, дуже буде важко. Бо знання – це класно, це круто, але е, чисто на знаннях в сучасному світі дуже важко виїхати. Цього замало, на жаль. От, і, відповідно, відмінники, вони статистично менш адаптовані до реальності, до труднощів, і тому ці двоєшники, троєшники, умовно, вони, а, ви, ви, якби, як сказати, боже, слово забула, мали, да, повинні були якось викручуватися, а, набувати цих софт-скілів, і, відповідно, в дорослому житті вони більш, більш, більш щасливі. Це я щаслива, що отримала червоний диплом в коледжі, тому що завдяки цьому одразу поступила на третій курс університету поза конкурсом. Прикольно, ну є такі, да. Бачите, ви, скоріш, Наталя, виключення. Тому що зазвичай історії ці гірші. Ну, у вас все окей з софт-скілами, насправді. А, у вас все окей з софт-скілами, тому що якщо брати такого, ну і плюс, а, а ну да, а в коледжі подивилася, що в коледжі, а у вас все окей з софт-скілами, тому що у більшість відмінників у них великі проблеми з софт-скілами. Тож, далі.
А, те, що я сказала, велика сума зароблена, наприклад, спустошення. От це ілюзія, да, що гроші а, зараз зроблять мене радісною, щасливою. Це велика-велика ілюзія, тому що гроші зазвичай множать те, що у вас всередині. Якщо всередині, наприклад, незадоволення собою, життям, тим, що ви маєте, то просто гроші це множать. Вони в моменті вам, ну, умовно, знаєте, от жили ви в одних умовах, з'явилися гроші, ви перейшли в інші умови. Окей. Їздили ви там в чотирьохзіркові готелі, з'явилися гроші, ви почали їздити в п'ятизіркові. І далі що? Що далі? Тобто люди, які не навчилися при цьому всьому відчувати внутрішню радість і оцю повноту буття, а гроші не вирішуються. Просто не вирішують. А, наприклад, вийшла правильно заміж, да, там з логіки, з розуміння, що все, часики, ще щось. А, в фіналі відчуття, що щось не так. <laughs> Щось це доросле сімейне життя якесь не таке, як я собі уявляла. А це теж, особливо коли да, всі все кида, кидає на те, що так, все, треба вийти терміново, тобто є ціль, да, як дівчинка, яка грала в гру бажань. А, і, відповідно, не той фокус уваги, не на відчутті радості, щастя, наповнення всередині себе. Тому що партнер, як гроші, множить те, що всередині. Да? І якщо я всередині себе ще не навчилася бути щасливою, наповненою, радісною сама по собі, то о, партнер, о, звісно, що не вирішить це все. Так. Тут питання просто варто, варто спершу продемонструвати здоров'я психіки. Цікаво, чому таку ремарку не роблю на жодних тренінгах. Я, я не розумію, до чого тут це, це питання. Це ви до чого питаєте? Так, окей. А, якщо тут важливий теж момент, дивіться, якщо радість не з'явилася на фініші, то вона не прийде пізніше. Однозначно. Тобто тут ви маєте розуміти, або не ваша ціль, або треба дивитися, в принципі, глибше, заради чого ви в це пішли, а на шлях, як ви це досягали, за рахунок чого, зусиль, надзусилля, на факті досягнення, куди ваш фокус уваги, куди ваша енергія направлялася. І це така ознака передивитися в цілому те, як ви йдете до того, що для вас, ну, типу, важливе. А насправді у цих всіх історіях в досягненні важливіша лише одна штука.
А, і воно звучить так, ким ви стали по дорозі до цієї цілі, що ви в собі набули, і як вам в цьому шляху на рівні відчуттів. Оце єдине, що має значення у контексті досягнення успіху, цілей, будь-яких бажаних речей. І якщо ви десь от в цій гонці забули про себе, то, власне, ніякий результат не наповнить цю порожнечу. Жоден результат. Це нереально. І а, що з цим робити? Перше, от якщо ви проаналізували всі сфери свого життя, або деякі, які у вас зараз пріоритетні, і ви відчуваєте, що там немає радості, потрібно повністю змінити стратегію цього всього. А, не те, що мені треба, да, мені треба там гроші, кар'єра, оточення, а що ви хочете відчувати, коли ви цього досягнете. Бо це найважливіше. Тобто, що ви будете відчувати, коли ви цього досягнете. І далі вчитися радуватися, да? Вчитися радіти. Це те, що ми забуваємо в дорослому житті, але це найважливіше. Я до цього всього вже прийшла і дуже рада цьому. Спочатку думала, що я нормальна, бо інша зараз розумію, що я наповнена, і ви підтвердили моє переконання. Класно. Я дуже рада за вас. Супер! Всім бажаю класного дня. Наповнюйте своє життя радістю. Це єдине, що має значення. До зустрічі!